Дональд Трамп дав зрозуміти європейським партнерам і Україні про те, що припинення російсько-української війни це вже не його історія. Ну, принаймні, він не виходить з переговорів, але не буде таким активним, як було раніше. Цим має займатися Україна та Росія безпосередньо. Також відомо, що наступний раунд переговорів швидше за все пройде у Ватикані. Ну а тим часом європейський союз, певне очікуючи завершення російсько-української війни, як мінімум гарячої фази, вирішив. Скасувати безмитну торгівлю із Україною. І про все це, друзі, по порядку. Підписуйтесь, коментуйте. Прошу долучатися активніше до каналу. Перевірте, будь ласка, свої підписки. Хто не підписаний, прошу вас підписатися, це вас ні до чого не зобов'язує, а канал допомагає рухатися далі. Розпочну із приємної новини: у Росії дрони вночі атакували підприємства військово-промислового комплексу. В соціальних мережах повідомляють про те, що вибухи. Та атаки були в Тульській, Рязанській та Орловській області Росії, і, зокрема, у місті Болхов Орловської області після удару загорівся завод напівпровідникових приладів. Це дуже хороша інформація. Загалом росіяни повідомляють про те, що вони перехопили 127 дронів, добрих дронів, які долетіли на територію Росії, але є і влучання. І також повідомлю вам, друзі про те, що. Учора, у вівторок Путін відвідав Курську область, був на Курській атомній електростанції. Цього разу він був у костюмі та в кроватці, не в військовій формі, як попереднього. Там розповідав про те, що вони освободять всі свої землі і достигнуть цілі так званої СВО, єдиний як ніколи. І це все відбувається не випадково на тлі можливого наступного раунду переговорів. Білий дім очікує пропозиції від Москви про те, як вони бачать припинення вогню. І тим часом видання New York Times пише про те, що Дональд Трамп повідомив українському президенту Володимиру Зеленському про те, що Росії та Україні доведеться самостійно знайти вихід із війни. Тому я не виключаю, що ці всі події між собою тісно взаємопов'язані. Про це Трамп заявив європейським колегам після телефонної розмови з президентом Путіним 19 травня, і про це пише видання New York Times, і з ним спілкувалися і анонімно, і не лише багато політиків, експертів, чиновників з Європи та Сполучених Штатів Америки. Трамп також відмовився вводити санкції проти Росії. Про це вчора чітко проартикулював Марко Рубеу, і він сказав про те, що на даному етапі ми не хочемо дратувати Путіна. Ми чекаємо пропозиції від Москви про припинення війни. От подивимося, якими вони будуть, тоді щось будемо робити. Ну, принаймні так поки що виглядає позиція Білого Дому. Ну і навіть сам Трамп, відповідаючи на запитання про посилення санкційного режиму проти Росії, сказав, що це моє рішення. Я буду сам його хвалювати, ніхто не буде мені розповідати про те, коли, як, де, в якій мірі я. Має ухвалити рішення про засування санкцій проти Росії. Тобто санкції проти Росії на паузі, нові, старі санкції він не скасовує. Ну і я, як розповідав вам вчора в очірньому відео, залишаюся прихильником того, що більш жорстку санкційну позицію по відношенню до Росії має зайняти саме Європейський Союз і Європа загалом. Тому що Європа торгує дуже багато із Російської Федерації, на відміну від Сполучених Штатів Америки. Різниця більше ніж у 20 разів. І такий підхід Трампа пише видання New York Times, Свідчить не лише про припинення тиску американського лідера на Росію, а й про появу глибокого розколу всередині північно-атлантичного альянсу. Я відверто не розділяю таку думку розколу в НАТО немає. Безпекові питання залишаються поки що, принаймні, в пріоритеті Білого Дому. Дональда Трампа запитували, чи турбує його поява інформації про концентрацію військ та військових баз Росії поблизу кордону з Фінляндією. Він сказав Ні, мене не турбує ці країни Фінляндія, країни Північної Європи, знаходяться в повній безпеці. Війська Сполучені Штати Америки не виводять ні звідки, хоча розмови про зменшення кількості контингенту ведуться давно. Ведуться вони вже 30 років, друзі. Ну Трамп може стати каталізатором, звісно, цього процесу, але розривати євроатлантичну співпрацю в питаннях безпеки він не збирається. Далі видання пише про те, що для багатьох подібна зміна позиції Трампа була очікуваною. Та й для нас загалом також одна справа обіцяти на виборах, інша справа це реалізовувати на практиці. Але я вважаю, що ми дуже правильно побудували свою дипломатичну роботу із Білим домом після скандалу у Вальному кабінеті, для того, аби максимально використати США в тиску на Путіна. Його не так багато, але щонайменше, друзі, санкції не скасовані. І видання пише, цитуючи, екс-посла Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджіт Брінк. Політика адміністрації Трампа від початку полягала в тому, щоб впливати на жертву Україну, а не на агресора Росію. Погоджуюсь з нею. Але є багато зараз у Питання саме припинення російсько-української війни в контексті американської політики, спекуляції, які використовують демократи та республіканці для політичної боротьби. Це треба, друзі, просто намагатися відчувати, бачити і враховувати. Високопоставлений європейський чиновник, спілкуючись із виданням New York Times, повідомив, що на його думку Трамп ніколи не був зацікавлений у тому, щоб приєднатися до санкцій проти Росії у разі відмови від перемир'я. Ну, загалом так. Трамп це не про санкції, Трамп це про мита. Деякі санкційні заходи він, звісно, може запроваджувати, наприклад, який то проти Ірану, проти Китаю, може зберігати санкції проти Росії, але Трамп за своєю природою за своєю суттю він бореться з усім світом, ізолюючи Сполучені Штати Америки. За допомогою мит, і це він продовжує робити і надалі. І також цей європейський чиновник назвав численні погрози Трампа запровадити обмеження показними. Мовляв, цього ніколи не буде. Але так само не буде і торгівлі з Росією до того моменту, допоки не припиниться гаряча фаза війни. Тому друзі я говорив і наполягаю нині. Трамп зацікавлений в тому, щоб припинили стріляти, і він відновить, точніше, нарощуватиме. Торгово-економічні відносини з Російською Федерацією. Щодо майбутніх переговорів, вони будуть, до них всі готуються. Сполучені Штати Америки так чи інакше, але все-таки залишаються у цьому процесі, і наступний раунд може відбутися у Ватикані. Принаймні про це повідомляє прем'єр-міністр Італії пані Мелоні. Вона провела розмову з Папою Римським щодо миру в Україні. Очільник Ватикану, як сказала вона, готовий прийняти наступний раунд переговорів. Розмова з папою відбулася після її контактів з Трампом, низкою європейських лідерів. Вона спілкувалася із Зеленським. Вчора офіційно повідомляв офіс президента України про цей телефонний дзвінок. Вона також спілкувалася з Макроном, президентом Фінляндії Стубом, прем'єром Британії Стармером. Мерцем та Урсулою фон Дерляєн фактично з усіма. Відбувається погодження на рівні лідерів європейських країн щодо наступного раунду переговорів. Звісно, всі вони розраховували на те, що Трамп просто дотисне Путіна. Трамп цього робити не хоче і перекладає відповідальність за припинення російсько-української війни тепер на Європу. Тепер слово за Європою. Але я не вбачаю, що Європейський Союз зробить більше. Для припинення російсько-української війни, аніж то зробив Білий Дім. Максимально, що вони можуть ухвалити, це 18-й санкційний пакет, але він поки що дуже розмитий. Я вам вчора частково аналізував 17-й, який був ухвалений буквально вчора. Ніяких суттєвих засобів і інструментів тиску на Росію Європа не використовує. Вона продовжує залишатися прихильною до ідеї відновлення, також як і Сполучені Штати Америки, торгових зв'язків із Росією у більших масштабах, аніж на сьогодні. Європа зацікавлена в енергоресурсах Росії. Це, друзі, очевидно. І тепер до інших новин, які також вартують вашої уваги. Наприклад, що стосується ідеї Дональда Трампа побудувати золотий купол над Сполученими Штатами Америки, вчора він презентував вкотре цей проект, сказав, що. Його вартість близько 175 мільярдів доларів, призначив генерала космічних сил Майкла Гетлайна контролювати розробку цього золотого купола, який буде призначений для відбиття можливої протиракетної атаки по території США. За словами Трампа, цей проект захистить США від загроз. Які нині очевидні у світі. Система запрацює на його ж таки переконання до кінця терміну його перебування на посаді. Я відверто кажучи, в цьому сумніваюся, хоча, звісно, все може бути. Програма вимагатиме початкових інвестицій у розмірі 25 мільярдів доларів. Це абсолютно підйомна цифра для американського бюджету. За даними бюджетного управління конгресу, остаточна ціна може перевищити 540 мільярдів доларів впродовж наступних. Двох десятиліть. Але для Сполучених Штатів Америки це нормальні гроші, це абсолютно посильні суми, які вони будуть освоювати і правильно роблять, тому що за безпеку мають дбати кожна країна. Так само і Європа має дбати за власну безпеку. В чому власне зараз і переконує Трамп усіх європейських лідерів, але вони звикли, що. Попередні президенти США активно і чітко вирішували всі безпекові питання з моменту завершення Другої світової війни. Закінчилися такі гарні і легкі часи для Європи і для нас, на жаль. Тому справді останнє слово буде за нашими європейськими партнерами, але ну мені щось підказує, що навряд чи ми побачимо щось таке проливне. Також стало відомо про те, що Сполучені Штати Америки вирішили не брати участь у саміті Великої Двадцятки в Південно Африканській Республіці, куди нещодавно літав з візитом Володимир Зеленський. Саме через розбіжності у поглядах з керівництвом Білого Дому і керівництвом пар делегації США на цьому саміті ймовірно не буде. Про це повідомив державний секретар США Марко Рубіо. Майбутня 20-та зустріч глав держав групи 20 має відбутися 21-22 листопада 2025 року в Йоханнесбурзі у Південно Африканській Республіці. І пар стане першою африканською державою, яка прийме цей саміт. Можливо, що до цього часу зміниться, але заяви поки що не дуже привабливі. Окрім того, видання політику повідомляє про те, що Сполучені Штати Америки виступають проти пункту про подальшу підтримку України в декларації Великої Сімки наступного тижня. Саме на цьому саміті мали розглянути питання про пониження стелі цін на нафту аби Зменшити цей поріг, хоча б там до 30-40 доларів, і в такий спосіб, щоб санкції, які були введені проти тіньового флоту Російської Федерації, були ефективними. Бо на цю хвилину фактично вони не працюють, оскільки ціна російської нафти менше 60 доларів. Скажу так, друзі, певний хаос у євроатлантичній співпраці на сьогоднішній день є, але катастрофи, як то пише видання New York Times, немає. Єдине, що зараз Європа має мобілізуватися, вкотре повторюється сьогодні і вчора. Те саме говорив. І тепер, друзі, ще до однієї новини, не дуже приємної для нас. Але я не думаю, що це є катастрофою, і ми просто повинні будемо дещо переорієнтувати свою зовнішню економічну діяльність в аграрному секторі і не лише. Європейський Союз скасовує торговий безвіз з Україною з 5 червня. Про це повідомив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, і Він дуже радий цьому. Він заявив. Що Євросоюз не продовжить дію механізму автономних торгівельних заходів, який передбачає безмитну торгівлю з Україною. Вона діє у нас із 2022 року. Туск запевнив, що польський уряд хоче допомогти Україні в її війні з Росією, але сказав, що війська до України відправляти не буде. Але. Ця безмитна торгівля не повинна відбуватися, каже, за рахунок польських виробників, особливо фермерів, які постійно блокують кордон України та Польщі. І каже, ми цього домоглися. Повертаємось до правил, які діяли до війни. Ну, радий, радий, Дональд Тоск. Повернувшись до звичайної митної системи, українські експортери будуть вимушені, друзі, піднімати ціни на свою продукцію, за яку заплатимо, на жаль, ми з вами. Однозначно так. І це буде відбуватися, звісно, для того, аби Українські товари могли конкурувати із європейськими, але в будь-якому випадку, якщо ми прагнемо до Європейського Союзу, ми мусимо виконувати правила і директиви ЄС. Лише тоді, коли ми станемо повноправними членами ЄС, тоді ми можемо торгувати з Європою без мит. Поки що правила залишаються такими. Ну і за даними гетьманцева, але я не довіряв би йому, відверто скажу. Україна може втратити близько 3,5 мільярдів євро через повернення до. Правил торгівлі з Європи, які були до початку широкомасштабного вторгнення, але наголошую, це ще не факт, друзі. Президент Фінляндії Ступ давав інтерв'ю західним ЗМІ і сказав, що технічні переговори про припинення вогню в Україні можуть відбутися у Ватикані наступного тижня. І каже, посередників побільшало. Раніше це були лише Сполучені Штати Америки, тепер буде і Європа. І каже, що це дуже добре. Він також додав, що ситуація складається вдало, оскільки Європа сподівається приєднатися до обговорень про припинення вогню в Україні та можливе встановлення миру. Але Фрідріх Мерц каже канцлер Німеччини, що він не. Бачить ознак закінчення війни чи то припинення вогню. Дуже багато різноголося із Європи, друзі. Але незважаючи ні на що, нарешті Міністерство закордонних справ України зайняло правильну позицію. Я про неї вчора вам говорив, і сьогодні вже ведення Reuters пише про те, що наступного тижня Україна звернеться до Європейського Союзу із закликом зробити рішучі кроки щодо ізоляції Росії і не чекати, поки це зробить Вашингтон. Зокрема, Україна буде пропонувати Європі конфіскувати російські активи та запровадити санкції проти деяких покупців російської нафти. Поки що про це пише лише преса, але вчора таку заяву зробив уже і Сибіга, очільник закордонного відомства. Це буде великий документ, який складається з 40 сторінок, де буде багато пропозицій до Європейського Союзу. Зокрема, Україна буде пропонувати ЄС зайняти більш незалежну та агресивнішу позицію щодо санкцій. Враховуючи, звісно, невизначеність щодо подальших кроків Вашингтону і Трампа загалом, Санкції Європейського Союзу, на наше переконання, мають діяти не лише на території Євросоюзу, а й зачіпати іноземні кампанії, які використовують європейські технології для співпраці з Росією. Ми, до речі, це сьогодні активно обговорювали з моїм колегою. І Несходовським на платформі тут, саме тут, на каналі Клочок Тайм, я вам залишу посилання права в брахньому кутку, перейдіть перегляньте. Там цікаве відео і цікава аналітика. Далі Україна пропонує окремим пунктом впровадити вторинні санкції проти покупців російської нафти. Це дуже важливий момент, тому що такі санкції можуть вдарити по великих імпортерах, як то Індія так і Китай. Звісно, це буде зробити не просто. Зокрема, з Китаєм, скільки Китай активно торгує з Європою. Але якщо Європа дуже щиро бажає Україні встояти, не програти і хоче, аби війна закінчилася, вони мають ухвалювати таке рішення. Це абсолютно справедливо. І також у документі міститься пропозиція змінити механізм ухвалення санкцій, бо нині. Є такі країни, як Угорщина та Словаччина, які блокують ухвалення санкцій. Ми пропонуємо це зробити просто. Голосування має бути простою більшістю, а не консенсусом. І давно така ініціатива вже лунає у європейському союзі. Вона не знаходить підтвердження нині ж, просто-напросто дуже слушна ситуація, і добре, що ми цим користаємося, тому що тиснути на Європу треба так само, як і на Білий Дім. Я сподіваюся, що після публікації цього документу 40-стрінкового, буде більше таких заяв і з боку України та в Європейському Союзі буде абсолютно інша дискусія. Тим часом, друзі, у західній пресі продовжують активно обговорювати телефонну розмову Дональда Трампа із європейськими колегами після його переговорів із Путіним. Дуже багато повідомлень. Вони, як на мене, можуть бути правдивими, але не до кінця. Частково, чому тому, що конкретно ніхто нічого не заявляє, а журналісти, коли пишуть матеріали, посилаються на джерела близькі до розмови Трампа із європейськими колегами. Про що власне йдеться мова? Сьогодні видання Bloomberg пише про те, що президент США Трамп переконаний, що Росія перемагає в Україні. Хоча, як ми бачимо, просувається воно дуже дуже повільно. Темпи, якими вона перебирає контроль за українськими територіями, далеко від тих планів, які будує для себе Путін. Ну і навіть військові аналітики пишуть про те, що в такий спосіб Росії доведеться 100 років воювати проти України, щоб захопити всю Україну, так як то прагне очільник Кремля. Але Трамп переконаний, що Росія перемагає у війні проти України, хоча Трамп про це сам особисто на публіку ні разу не говорив. Це пише видання Bloomberg. Також іноземна преса пише про те, що Трамп усе перекладає на Європу. Я вам робив детальний аналіз щодо санкцій, які запровадили Сполучені Америки в попередні роки, ще з 2014 року. А це і санкції Обами, Трампа, Джозефа Байдена, знову Трампа, які він не запроваджував, але все ж таки продовжував і не скасовує. І також пишуть про... Про те, що європейці шоковані позицією Трампа, хоча і очікували такої позиції Трампа, так друзі, виглядає воно як тавтологія, але коли читаєш ці всі матеріали, то зараз складається таке враження, що Європа дійсно хоче перекласти всю відповідальність за припинення війни на Сполучені Штати Америки, незважаючи на те, що Трамп. Дійсно не хоче робити достатніх кроків для цього, а самі фактично вмивають руки. І добре, ще раз наголошу вам, що закордонне вісно України уже апелює публічно до Європейського Союзу, аби вони були більш автономними у питанні тиску на Росію, якщо вони справді хочуть нам допомогти. Росія тим часом говорить про те, що не погодиться на, до прикладу, спочатку перемир'я, а потім, мовляв, подивимося. Так сказав Лавров і каже: ні, хлопці, ми вже були у цих історіях, ми так більше не хочемо. Це означає, що окремі посадовці у Кремлі будуть домагатися того, аби переговори про можливе завершення російсько-української війни проходили під час ведення бойових дій. Хоча лунають голоси від того ж самого Піскова, що так ми готові говорити про припинення вогню. І справді, у телефонній розмові Путін і Трамп. Досягли спільної позиції про те, що Сполучені Штати Америки отримають, можливо, навіть продовж цього тижня, пропозиції щодо припинення вогню, які технічно будуть обговорюватися, як ви бачите, вже у Ватикані і за участі і Сполучених Штатів Америки, і в тому числі Європейського союзу. Тому де тут правда, ну зараз сказати складно, хоча ми розуміємо всю підступність і цинічність російського путінського режиму. Але Трамп вважає, що після останньої розмови з Путіним було досягнуто значного прогресу щодо врегулювання війни в Україні. Це він сьогодні знову повторив. Де той прогрес поки що, як на мене не зрозуміло, оскільки, як я вам сказав на початку відео, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц говорить, що немає жодних ознак того, що війна в Україні скоро закінчиться. Це був дуже короткий його коментар пояснень з цього приводу не дає, але будемо сподіватися, що у Ватикані наступного тижня можуть бути досягнуті домовленості, як то каже уже президент Фінляндії Ступ, про припинення вогню. Сьогодні також стало відомо про чергову порцію заяв, які оголосив у Конгресі державний секретар США Марко Рубіо. Його допитувалися демократи, чи справді Путін воєнний злочинець, але він так і не зміг відповісти на це запитання. Я вам пропоную, аби не переказувати, аби ви послухали цей фрагмент віду із перекладом. they invaded them, yes. Well, thank you, sir, because it's important to get this clarity because President Donald Trump said it was Ukraine. that started this war and our allies have the right to know this. Uh, secondly, uh, the person we're negotiating with, vladimir putin, is he a war criminal? well, i think you can look at instances that have happened there and certainly uh, characterize them as war crimes, but our intent is to end the war. is he a war criminal? we can't end the war without talking to no, mr. This putin. it's pretty simple. is he a war criminal? well, that's this the man we're negotiating with. Vladimir Putin. Is he a war criminal? Been That's not war tough. But I'm trying to answer your question by telling you that we're trying simple, to end the, the war. Answer. Here. Go ahead. No, You're it's equivocating. Not a answer. You are equivocating, sir. Just to answer the question. I'm answering your question, and the answer is that war crimes have been committed, no doubt. And who is responsible for that? There will be time and place for that accountability. But right now, the job is to end so the war. So you won't answer the question. we don't the end question. the war, people are going to get Reclaiming killed. Reclaiming my time, sir, let me go on. Ну, як ви бачите, друзі, Рубіо сказав чітко, що Росія агресор, що вона вчиняє воєнні злочини, мовляв, з ними будемо розбиратися потім. Самого Путіна воєнним агресором і злочинцем він не назвав. Хоча свого часу міністр фінансів США Бесен так. Точно, абсолютно слово слово, і сказав, так, Путін військовий злочинець. Що мені вказує на сьогоднішній день, що команда Трампа займає максимально лояльну позицію до Путіна, аби все ж таки всадити Росію за стіл переговорів. Те, як закінчиться ця війна, Трампу абсолютно байдуже. І про це, друзі, я нагадую, що говорив вам тут на каналі ще влітку минулого року, коли йшла виборча кампанія. Ну, як ви бачите, так воно, на жаль, і справдилось. Але будемо сподіватися, що Європейський Союз все. Таки дотисне Путіна на більш прийнятні умови припинення вогню, аніж нині хочеться окремим чиновникам у Кремлі, як то Лаврову і їх ними. Також державний секретар США Марко Рубіо сказав, що Сполучені Штати Америки більше не можуть вирішувати світові проблеми, є багато інших завдань. Ша вважають безвідповідальним сценарій, за яку дві найбільші ядерні держави не спілкуються одна з одною і маю на увазі США та Росію. Також він говорить, що Сполученим Штатам Америки треба вести переговори з Росією для запобігання прорахункам і конфліктам, але дружні відносини не налагодяться, якщо зміняться умови. Тобто їх не цікавлять фактично військові злочини в Україні. Статус Талібану у Сполучених Штатах Америки як терористичної організації каже Рубію, зараз переглядається. На тлі звільнення затриманих американців. Якби каже не зв'язки ША та Росії у 61-му році минулого сторіччя, світ міг би впасти під час Карибської кризи. Ну і також повідомив про те, що США не давали Україні жодних гарантій військового характеру у рамках угоди про корисні копалини. Ну і звісно, друзі, ніяких домовленостей з приводу цього не було, і американці ніколи не говорили про те, що в цій угоді будуть гарантії безпеки. Також стали відомі подробиці нашого запрошення, точніше відсутності запрошення Володимира Зеленського на саміт Північно-Атлантичного Альянсу, який відбудеться з 24 по 25 червня в Газі в Нідерландах. Цю інформацію прокоментував генеральний секретар Альянсу Марк Рюте і каже, що поки що він не готовий оголосити про таке запрошення, оскільки потрібно буде ухвалювати спільне рішення усіма членами Північно-Атлантичного Альянсу. Тому, друзі, ситуація залишається, направду, поки що не визначена. Чи буде Україна запрошена на Саміт ГАЗі, чи ні. Звісно, за цим буду слідкувати також і вас оперативно інформувати. У себе в телеграм-каналі не забудьте підписатися на нього. Посилання знайдете в описі під цим відео. Ну і також Марк Рюте повідомив про те, що під час саміту Альянсу держави-члени зосередяться на темі військової допомоги Україні. За його словами, мета забезпечити найкращі умови для українського спротиву та довготривалої мирної угоди в майбутньому. Все загальні фрази, конкретники, на жаль, ніякої. І на завершення, друзі, хотів би вам додати ще інформацію, яка стосується ліквідації Андрія Портнова. Це колишній народний депутат, який зайшов в парламент за квотою Юлії Тимошенко. Пізніше він перейшов працювати до Янковича. Він є автором кримінально-процесуального кодексу, за котрим живе Україна нині. За тими самими правилами випускають корупціонерів і суддів, під застави, ви це добре знаєте. Сьогодні його неподалік Мадриду застрелили. Мотиви поки що невідомі. Розслідування нібито триває, нікого не затримали. Але факт того, що портнова нема, більш ніж очевидний. Іспанська преса повідомляє про окремі деталі знищення портнова. Зокрема, портнова вбили п'ятьма пострілами, контрольний був в голову відразу після того, як той відвів двох дочок до школи. Він повертався до свого Мерседеса, розмовляючи по мобільному телефону, кіле стріляв ззаду, він був одягнений в спортивний костюм. Першою потім до портнова підійшла жінка, яка покликала на допомогу і почала кричати. Лікарі змогли лише констатувати смерть від поранень, які були несумісні з життям. Двоє поліцейських, які прибули на місце події, негайно повідомили в школу про те, що сталося, і спробували знайти матір дочок Портнова. Ну, а наразі поліція розшукує щонайменше, як кажуть, двох чоловіків, яких вважають причетними до вбивства. За однією у Екілера був спільник на мотоциклі, за другою, стрілок втік у напряму Мадридського району Каса-де-Кампо, де поліція розгорнула пошукову операцію. На цю хвилину, коли я вам записую відео, додаткової інформації я особисто не маю. Ви, певне, знаєте, хто такий Портнов. Можете, до речі, почитати багато матеріалів в інтернет. Сьогодні вся стрічка Facebook забита практично ним. Я лише вам, друзі, додам один допис із його телеграм-каналу, який він робив напередодні широкомасштабного вторгнення. До речі, нагадаю, що портнув втік з України, коли президентом був Петро Порошенко після Євромайдану. 19 травня 2019 року він повернувся в Україну якраз після того, коли. Переміг на виборах Зеленський, потім довго був тут і вже втік знову з України в період широкомасштабного вторгнення. Так, от, перед широкомасштабним вторгненням він написав у себе в телеграм-каналі наступне: друзі, думаю, за кілька тижнів, крім зміни президента в країні, почнуть відбуватися ще деякі процеси. Вони торкнуться ключових активістів, патріотів, тітушок, підконтрольних силовикам банд, порохоботів та створених на офшорні гроші лідерів думок. Упевнений, вони почнуть потихеньку зникати. Хтось у в'язницю, хтось на еміграцію, хтось під диван, хтось у лікарню, а хтось взагалі, пише він, писав точніше. Це об'єктивний процес. Бо вперше за 5 років цю категорію непрацюючих елементів перестане підтримувати та фінансувати офіційна влада, президент, силовики, урядовці та бізнес-партнери Порошенка. Так тоді написав Портнов. Ну, тобто ліквідація всіх проукраїнських. Активістів. Такі списки готувалися. Багато писалося про це в мережі інтернет. Сьогодні портнова вже не стало. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я хотів вам повідомити. Сподіваюсь, вони вам були цікаві. Випуск був лаконічним та змістовним. Про це ви напишете у себе в коментарях. Буду враховувати ваші побажання обов'язково. Дякую, що ви підтримуєте мою роботу. Всіх люблю ночну і не перемикайтесь. Все буде Україна!